Іван Качмарик з Львівщини. Чоловіку 50 років. І зараз він є пацієнтом травматологічного відділення лікарні Святого Луки. Каже, через закритий перелом лівої ноги довелося робити операцію.
Йшов з роботи, послизнувся, упав. І так сталося на вулиці. Типа дерев'яний брусок був, чи то бордюр такий вузенький, щось вузеньке було, типу, похоже під дерев'яну. Я не розглядав на чому.
За минулу добу до першого медичного об'єднання звернулось 69 пацієнтів. Три з них госпіталізували, розповів завідувач відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Луки Назар Стельмах. За його словами, в більшості випадків пацієнти звертаються із переломами плечових та променевих кісток рук. У деяких пацієнтів – забої м'яких тканин.
Різного віку, здебільшого це є люди від 30 до 50-60 років. Найменша травматизація внаслідок вуличної травми – це є безпосередньо по лікарні Святого Миколая. Серед дітей це четверо пацієнтів, з них жоден не госпіталізований. На рівні невідкладної медичної допомоги пацієнти консультовані черговим травматологом, після чого їм проводиться рентгенографія. І безпосередньо сам травматолог вирішує, чи це пацієнт, якому можна накласти гіпс, він відправляється додому, надалі амбулаторне спостереження, чи це складний випадок, який потребує хірургічного втручання, і пацієнту рекомендовано госпіталізація в хірургічне або травматологічне відділення.
Лікар-травматолог Юрій Іванишин каже, є декілька порад, які допоможуть уникнути травм при падінні.
Взуття зимове, тобто яке буде зручне, комфортне і, відповідно, утримувати вас на поверхні слизькій для того, щоб ви не впали. Додатково ще потрібно пам'ятати, якщо ви падаєте, руки мають бути не в кишенях, також не старатися витягувати руки, прикривати голову, тобто ділянки, які можуть ушкодитися при падінні. Якщо ви падаєте, також старайтеся падати на бік і при потребі звертатися в травмпункт швидкою або самостійно, в залежності від випадку.
Адвокатка Марта Манукян каже, із забоями та більш складними травмами можна навіть звертатися зі скаргами на організацію, яка несе відповідальність за ділянку. Але для цього потрібні певні документи та докази, що людина травмувалася саме через ожеледицю.
Потрібно звертатися до медичних установ, отримувати довідку про обставини, за яких отримано травму. Звичайно, потрібно здійснити фотофіксацію, відеофіксацію місця події за можливості. Якщо є свідки, то відібрати в них анкетні дані. І всі ці документи можна подавати в суд. Є адміністративна відповідальність за неналежне виконання обов'язків щодо утримання прилеглої території. Це відповідають саме керівники організацій, які здійснюють діяльність в сфері благоустрою. І є відповідальність цивільна, тобто відшкодування шкоди, яка заподіяна. Це є витрати на лікування, це є моральна шкода і втрачений заробіток, якщо людина не працювала.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.